Всім привіт, ви на каналі KAYLO CRYPTO. В сьогоднішньому відеоролику е, робимо обзор на ще один курсик. Бляха, не знаю, щось в мене дуже багато надали інф- доступу до всяких курсів. Е, не можу вам їх не віддати, тому що, ну, бляха, хто би я був. Е, останні відоси набрали прям шаленого активу, курс Волошина набрав півтора тисячі переглядів, ну майже там п'ятдесят переглядів, це вже не так страшно. Там моя історія в арбітражі трафіку теж набрала там двісті переглядів. Е, що сьогодні? Сьогодні в нас е, ще один курс, ще один курс Волошина, на цей раз в два рази більший, в два рази об'ємніший. Е, скажу так, там набагато більше цікавої інформації, реально. Е, це курс для таких людей, які не мають грошей, тобто як заробити без вкладень. Е, і от така тема. Давайте, в принципі, перейдемо до обзору цього курсу. Е, перед тим хочу нагадати, що знайти ви його можете, як завжди, у моєму телеграм-каналі. І за підписочку ви отримаєте курс за двісті доларів по заробітку, там зібрано більше ста тем. Давайте перейдемо, тобто тут способи. О, тут дивіться, да, у нас є навіть бази слитих е, е, курсів і ссылки на проекти. Отут у нас способи заробітка, і тут білі теми, тут білі, тут самі бачите. Давайте, в принципі, перейдемо до курсу Волошина. А, і ще курс е, Повєткіна, звичайно, я, як я міг його взагалі забути зараз, де він там є? Отут от. Давайте перейдемо до курсу Волошина. Це у нас був перший курс Волошина. А це в нас е, другий курс Волошина, і він знаходиться у нас тут, десь тут був. Де, де, де? А, курс по Ютубу ще є. І... А, курс Волошина. Відкриваємо. Вау, відкрився у нас курс Волошина, я вже тут трохи подивився. Перейдемо до початку. Я не буду довго затримуватись, просто так от коротко. Так, що у нас цей курс? Тут у нас, як завжди, йде, хто такий Волошин, чим він займався і так далі. Тут у нас йде перша професія, тут зібрано десять професій. Професія номер один – контент-менеджер. Про, по контент-менеджеру. Контент, контент-менеджер можете бути як в Тіктоці, так і в Інстаграмі. Я не буду розписувати кожен слайд, просто скажемо своїми словами, що я думаю про кожну професію. Контент-менеджер, реальний контент-менеджер, який розуміється, вміє монтувати, класно накладати звук, людина ця затребувана в суспільстві завжди. Якщо ви таке вмієте, хочете навчитись, то ви можете заробляти до, до трьох тисяч доларів і брати там сміло три-чотири проекти на місяць і їх розвивати. Це не є тяжко, просто треба навчитись монтувати відео, розуміти алгоритми Тіктоку. В принципі, які б вони не були, я взагалі не вірю в алгоритми Тіктоку, це просто якісний контент потрібно робити і все. Давайте йдемо далі.
Е, друга професія. Е, ну, дивіться, скільки тут, тут на одну професію по п'ять, шість, сім слайдів. Е, так, копірайтер. Копірайтер в натурі теж така прикольна професія. Можете договоритися з телеграм-каналом, які, що ви будете їм писати пости, просто потрібно розуміти, як правильно оформити цей пост і так далі. В принципі, якщо ви бачите, що нова якась там нова людина запускає свою сітку телеграм-каналі, ви до неї можете звернутися і сказати, от, от, я там, там пройшов якісь курси по копірайтингу чи ще щось, і я готовий типу робити, і так далі. Це прикольна професія, знову ж таки, самі бачимо, що тут все є розписано, як правильно робити, тобто інформації реально дуже багато цікавої. Йдемо до наступної професії, це третя. Сторісмейкер. Сторісмейкер, ну, чесно сказати, вже всі блогери свої сторіс, сторісмейкерів, так скажемо, знайшли, але знову ж таки, що з'являється дуже багато крутих людей, яким ці люди потрібні, тому лише вам потрібно лише навчитись правильно робити сторіс, знайти, промоніторити, знайти людину і все, з нею домовитись. Професія дуже класна, на мою думку, так. Ви можете брати до трьох клієнтів на місяць і заробляти, ну, шістдесят тисяч гривень. Тут бачимо, що тут у нас на Work точка ю а є такі професії. До речі, можете їх знаходити і на Work точка ю а. Давайте йдемо далі. Ой-ой, щось не то. М-м, четверта професія. Блін. Так. Дуже багато інфи такої. Бо тут навіть як створити гарне портфоліо, що продає. Ну тут дуже багато цікаво. Це, цей курс набагато змістовніший, ніж той минулий був, що як заробити війну. Контент-менеджер TikTok. Знову ж таки, ви можете робити все, що хочете. Тобто це і арбітраж трафіку в TikTok, можете брати проект під розкрутку, де будете знімати, розкручувати TikTok. Знову ж таки, потрібно вміти гарно монтувати, гарний, гарний якісний контент. Ви скажете, та якісний контент, як його робити? Ну, то ти дивишся, як, який контент залітає, в принципі, який, який контент роблять інші проекти, робиш щось схоже і все, тестуєш різні формати і так далі. На цьому зациклюватись не, не буду, не потрібно. Йдемо далі. П'ята, напевне, це вже у нас буде професія. П'ять хвилин я вже розказую, я вже чесно, якщо чесно, трошки цей підзамахався, але нічого. Спеціаліст оформлення магазину. Не знаю, чи ця професія є взагалі така в діджиталі затребувана, але, чесно сказати, якщо взагалі прям нічого нема робити, то ви можете реально стати е, гуру в цій сфері, тобто навчитись робити все, і тут стати реально найкрутішим і заробляти, ну, реально досить круто. Від там п'ятдесяти доларів до п'ятисот за одного клієнта. Це не можу сказати, що вона прям дуже-дуже-дуже-дуже затребувана, але вона є затребувана, ті, попит на неї є, прям, ну, не то щоб великий, але, ну, можу сказати лише одне, що спробувати можна, якщо вам це буде подобатись, то так. Так, далі йдемо до, ну, знову ж таки, тут у нас є все розписано, що впливає на візуал, тобто тут рахуйте готові курси. Все, йдемо далі.
Має бути у нас шоста професія, по ідеї. Дизайнер. Е, дизайнер, графічний дизайнер сайтів, тобто, дивіться, оформлювати також так сайти, чи ще щось, чи Інстаграм, е, чи і так далі. Ну, знову ж таки, ми можемо заробляти на фрілансі, в діджиталі, в якійсь агенції і так далі. Тобто ця професія реально є крута, вона досить така популярна, але то, що дуже велика конкуренція, але знову ж таки, якщо ви робите реально якісно, то у вас ніякої конкуренції, в принципі, в природі і не буде. Розказувати нічого не буду, перейдемо до наступної професії, яка є написана в ці... цьому курсі. ес ем ем менеджер. ес ем ем менеджерів насправді дуже багато. Зараз я би не рекомендував йти в соло ес ем ем, тобто там самому просувати якийсь проект. Тобто, якщо ви хочете пройти в ес ем ем, то можете створити свою команду, там зібрати там п'ять однокласників, допустимо, ви десятий-дванадцятий клас, піти до якогось магазину, сказати, давайте ми будемо просувати ваш, ваше кафе, знімати тіктоки, от і все. Там якісь тарги трошки полити. Оце, оце реально класно, це мені таке подобається. Йдемо далі. Ну, але, знову ж таки, я криптан, тому лише роблю огляд на курс, тому що якби, ну, це потрібно зробити. Е, наступний слайд, де він у нас є. Зараз шукаю, шукаю, шукаю. Я старався, думав, зроблю відео, що там було, ну, хвилин п'ять максимум, та ні, вже сім хвилин накапало, ми ще навіть не розібрали. Е, таргетолог. Таргетолог — це вже щось таке зв'язане з арбітражем трафіку, це щось по-багатому. Ну, звичайно, що таргетологи потрібні. Е, якщо ви пройдете курс, якісний курс по таргету, почнете там себе якось розкривати, то, звичайно, будете заробляти багато, реально. Якщо ви хочете розібрати в таргеті, то я би вам рекомендував. От якщо ви хочете там зайти в якусь нову професію, то це крипта, таргет, ще щось, то да. Це дуже класно, це реально ви можете відкривати для себе не, не так, як, допустимо, там просування інстаграм-магазину через таргет, да, і арбітраж трафіку і так далі. Тому це класно. Давайте йдемо до двох останніх, напевно, що де. Е- я дев'яте, напевно, що пропустив. Не побачив. А, професія менеджер з роботи з маркетплейсом. Я, чесно сказати, взагалі не знаю, що це за Ем, така ж професія, але, ну, коротко, що я про неї знаю, що, типа, той самий таргетолог, тільки вже зв'язано з онлайн-сайтами. Ну, чесно сказати, <laughs> вона дуже дорого оплачується, тому реально. І досить попит, досить таких людей є мало, тому, в принципі, якщо у вас є лишні кошти, ви можете згоду вкласти в цей курс, або в курси, або самому навчитись, то це реально класно, тому що через рік, через півтора ви вийдете на мінімум п'ятсот доларів в місяць з одного проекту. Це є реальні кейси, це реально так працює. І давайте йдемо до останнього.
На цьому будемо, напевно, завершувати. Власник онлайн-магазину. На мою думку, товарка в дві тисячі двадцять третьому році вимерла. Ну як вимерла? Вона є, але не така, не така широка, як крипта, не така актуальна, як крипта. На мою думку, я би не займався зараз товаркою. Товаркою потрібно займатися в якісь кризисні моменти, допустимо, коли був блекаут, продавали генератори і так далі, ще щось, ще щось, ще щось. І знову ж таки, вирішувати вам. Моя задача була вам показати курс, сто вісімдесят, сто дев'яносто одна сторінка. В, в, яка вам буде тут професія цікава, просто візьмете собі, прочитаєте, заб'єте в Ютубі і так далі. Нагадую, що всі курси знайдете в телеграм-каналі. Отут посилання на телеграм залишаю в закріпленому коментарі. Виставляю тут кожен день актуальні теми по заробітку, навіть таке є, не дивуйтесь. Тому всім дякую, хто дивився. До наступ... Бажаю гарного дня, до наступного відеоролика.